Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти про те, як малозабезпечені безробітні громадяни можуть отримати кредит на власну справу. Кредит можна отримати до 106 500 гривень для старту власного бізнесу. Таку суму кредиту можна отримати в рамках державної програми «Рука допомоги». Гроші видають людям із малозабезпечених родин, які зареєстровані у центрі зайнятості як безробітні, тобто вам мати треба офіційний статус безробітного. Які ж умови програми? Це безвідсотковий кредит від держави на 3 роки. Ви гроші можете витратити на обладнання, на матеріали, які необхідні для розвитку вашого бізнесу. Повернення коштів або однією сумою, або після закінчення трьохрічного строку, або частинами відповідно до графіка, погодженого центром зайнятості. Сума, яка повертається, зменшується на сплачені податки, збори і ЄСВ. Допомогу вам не потрібно буде повертати, якщо сплачені податки перевищують суму отриманої допомоги, або ви як підприємець влаштували щонайменше двох людей із малозабезпечених родин на 2 роки. Як же ж отримати гроші? Вам потрібно звернутися до найближчого центру зайнятості та подати документи до відповідної комісії, заяву про надання фінансової допомоги. Також потрібно буде надати бізнес-план. Ви його можете розробити самостійно або ж знову ж таки звернутися до центру зайнятості, і в процесі професійного навчання вам його допоможуть скласти, та довідку про несудимість. Комісія розглядає документи та надсилає вам письмове повідомлення про прийняте рішення. Якщо рішення позитивне, вам необхідно буде створити юридичну особу чи зареєструватися як фізична особа-підприємець протягом 30 календарних днів з дати отримання позитивного рішення. Між центром зайнятості та вам буде укладена угода про надання вам фінансової допомоги. Для отримання допомоги на закупівлю обладнання і матеріалів ви подаєте до центру зайнятості рахунок, фактуру, рахунок, квитанцію, накладну та договір, укладений з постачальником обладнання і матеріалів. Центр зайнятості перераховує кошти за обладнання та матеріали на розрахунковий рахунок постачальника, тобто продавця. Тому, якщо ви підходите під категорію, якщо ваша родина має статус малозабезпеченої родини, ви в пошуках роботи, тобто маєте офіційний статус безробітного, так як зареєстровані у центрі зайнятості, уточняйте у найближчому центрі зайнятості про грантову допомогу від держави, про кредит на власну справу, яку має назву «Рука допомоги».